<chuckles>
Як то кажуть класики, заметьте, не я это предложила.
М. Да, да, да.
Так, давайте зараз з вами витягнемо із вклада мовчання. М- Молчання ягнят ні до чого гарного не приводило.
<chuckles>
М?
Мгм.
Витягайте. Ага. Добре. Тобто не вона вас недооцінює.
Мгм.
Розумієте?
Я я не дозволяю собі, е, створити новий продукт?
Так, ви собі не дозволяєте цього.
Мгм.
Цього.
Ясно.
Бачите ваше мовчання?
Мгм.
Зараз ми його достанемо. Бачите?
Мгм.
Не тільки не добачає, не дочуває, мовчить, а ще й, мені здається, трохи не добачає.
Ну та.
Правда?
Слі сліпе, глухе.
Так. Слепоглухонемой проводник.
Мгм.
Угу. І мені здається, що не було б воно так е, смішно, як воно так прикро.
Мгм.
Далі підемо.
М, дивлюся на неї, і вона мені не змінилася. Я не знаю, в чому справа.
Чому?
Оце вкладення в бізнес, вона
Вкладення в бізнес. А скажіть, будь ласка, а ми можемо припустити, що цей бізнес м, має бути інакшим?
Мгм. Так.
Там у нас оцей власник, ви ж не власник, ви співвласник.
Так.
А якщо ми зараз зробимо, як то кажуть, фінт ушами,
Мгм.
і не я це запропонувала створити самостійний продукт, а ми спробуємо зараз інакше обрати вигляд вашого продукту.
Мгм.
Дивіться, про що я кажу. Мабуть, ви вже і грошей туди купу вклали, так?
Ну, ще не дуже, але <chuckles> зусиль зусиль багато.
Не дуже, але, але вклалися. Але і психологічних моментів піднабралися.
Так.
А як би ви протестували до того, як це все робити, вам це обійшлось набагато б, і нерви було ціліше, і якось було б інакше.
Мгм.
Давайте спробуємо обрати заново, коли ви власник свого продукту, один власник, одне обличчя, ви свій бізнес, тільки ваш бізнес, друга карта.
Мгм.
А, ви під... Добре, нічого страшного. Зараз я поверну ще. Так, це власник.
Мгм.
Власник.
А, треба було зразу три взяти, так?
Та я, нічого страшного, зараз ми ще дві додамо.
Ага. Окей.
Так, то я даю можливість одразу дві достати. Бізнес, який ви можете створити в одне обличчя. Угу. І вкладення. Так, так. Це я вже підтвердила.
Мгм.
Це у нас вклад. Вкладення. Угу. А це у нас бізнес. Бізнес новий. Поки що нічого не відкривала. Як ви себе почуваєте?
Ну, з таким з таким трепетним очікуванням. Щось таке.
Трепетним очікуванням.
Да.
Ага. Добре.
Але чогось хорошого. <laughs>
Я розумію.
<laughs>
Бачите?
Зараз ближче його підсуну. Ой, який він <laughs> впевнений.
Угу. Бізнес впевнений.
Власник. Ні, власник впевнений.
Власник впевнений.
Мгм.
Добре.
Вклад вкладення таке мудре.
Мудре вкладення. А бізнес який?
А бізнес який смішний і кумедний.
Кумедний.
<laughs> Ай, клас.
А хто з вас сміється?
Бізнес.
Ні-ні, ну хто з вашого бізнесу може сміятися?
А, хто з мого бізнесу? О, чоловік. <chuckles>
Знову чоловік. Я зрозуміла. Тобто з чоловіком проробляти і проробляти.
Я
Тобто, якщо ви підете в особливе плавання, то перше, що хто вам, так сказати, шпільку під нігті підсуне, це буде ваш чоловік.
Мгм. Круто. <laughs>
Тобто власник вам подобається, вкладення подобається. Ну, давайте ще раз вашого чоловіка виймемо. Скажіть, будь ласка, ви хочете е, ту карту чоловікам, як відношення чоловіка залишити, а новий бізнес ми з вами можемо достати без цього?
Да, давайте новий бізнес.
Давайте, обирайте.
Е, Я перепрошую, що я вас перебиваю, Ірино. Можливо, ви з- е, потім якусь додаткову сесію проведете, тому що у нас ще є Валентина, яка чекає розбору, якщо є можливість з нею провести, тому що ми вже з вами сорок минут, хвилин говоримо.
Ну, я ж не знала, хто там є. Добре, добре. Зроблю, зроблю. Тоді ми будемо, будемо закінчувати. Тобто я достаю ваш.
Добре. Мгм.
І як зараз? Щось змінилося?
М, тепер, тепер занадто серйозно. Я зрозуміла. Я зрозуміла, дуже вам дякую. Ви мені дуже багато підказали.
Ви не спішіть, будь ласка, не спішіть, бо ви так хоба і звернулися.
Мгм. Ага.
Не спішіть.
Я просто розумію, що я часу багато лю- забираю, бо в мене.
Нічого страшного. От бачите, про що ви?
Ага. <chuckles>
Ви прийшли з самого початку, задекларували, що ви хочете, а потім, коли доходимо до фіналу, ви кажете, ні-ні-ні, віддайте це комусь. Комусь буде, я ж сказала, зроблю. Дайте собі. Розумієте, про що вам? Що вам, по-перше, треба попрацювати із собою, про свої, про прийняття себе.
Так.
Так, плачте, моя люба, якщо у мене ніхто не плаче, то я дарма їм свій хліб. Я вам дуже вдячна за ці сльози, і це напруження ваше виходить, це клас. Тобто дивіться, перше, з чим треба працювати, це з собою. Дозволити собі. Друге, вирішити, або хто головний насправді, хто бере відповідальність вашому нинішньому бізнесу, або, якщо не домовитись, сказати, мабуть, я буду сама. І це мають бути дуже серйозні, рішучі кроки. Бо те, що на зараз у вас є, ви будете робити все класно. Але бачите, скільки повитягали, чому він не продається?
Дякую.
Зрозуміли?
Так.
Вам потрібна скан екрану? Не потрібно. Ми можемо на цьому закінчити? Я вам дуже вдячна. Добре.
Я вам дякую.
Добре. Так. Е-е- Валентина, виходьте на світ, Боже, щоб я побачила вас, якщо ви насправді хочете розбір. О, добре, дякую вам. Скажіть що-небудь, щоб я розуміла, що я вас чую, ви мене чуєте.
Добрий день.
Добрий день. Е, Валентина, скажіть, так, зараз я закрию запис не ваш і вам відкрию.